Зараз непростий час для України. Війна, неспокій.
Безпека стала в пріоритеті для кожного із нас.
Починати навчання в школі було непросто. В ній обладнали укриття.
Постійні тривоги, вимкнення світла.
Але ми не зламались.
Волонтерили та підтримували, бо ми українці, а отже сильні і відважні. Щоби фронт мав сили воювати, тил має працювати. І тут немає байдужих, ми об'єднались, щоби помагати іншим. Наше завдання – вчитися, а ще пам'ятати, що наша безпека – то є наша відповідальність. Нашій єдності – наша сила. Ми завжди з'ясовуємо, що цікавить учнів нашої школи. Зустрілись з дирекцією, обговорили різні можливості. Визначили напрями навчання з безпеки, запросили спеціалістів, працівників поліції. Цікаві уроки – це те, що треба. Інтерактив та практичні заняття справді не порівняти. Державна служба надзвичайних ситуацій – це було незабутнім. Цікаво було старшокласникам, а особливо малечі.
Рятівна мотузка, орієнтування на місцевості, спортивна підготовка – це все одне з найважливіших завдань навчання.
Вона показує на північ. Ми стоїмо разом до, до, на От вона стоїть на північ.
Завдання з домедичної і невідкладної допомоги – це все нас вчить бути відповідальними. Ніколи не боятися діяти у будь-якій ситуації. Бо будь-яка справа – це безпечна поведінка. У нашій школі це розуміють навіть найменші. Навчаємось самі та допомагаємо меншим навчитися бути добрими та щирими людьми. Бо ми розуміємо, за нами майбутнє.
Проінформований, отже озброєний.